Всім привіт! Ми заїхали в Goodwill. Це типа секонд-хенд, не типа, а секонд-хенд. В Америці популярний. Так. Сумки такі всякі. Для собачок. З етикеткою, кстати. А, це для фотоапарата вроде спеціальна така штучка. Є такий фотоапарат. Ось такі, такі, такі. Обув, а з другої сторони там кроссовки, а тут сапожки. А по ціні, зараз подивимося по ціні. вісім доларів. Яку вибереш, та й буде вісім доларів. Наприклад, на цих, наприклад, на цих вішалках все по чотири долари майже. Ну, така одежа, звісно, не очень. Тут більшість, мабуть, можна посуду щось подивитися, щось таке. І мебель буває тут. Але людей доволі нормально багато. Людей тут. Джинси. Мені нравляться тут всякі статуеточки. О, диви, який коник. Ось диви, який коник. Якийсь коник раритетний. За дванадцять доларів. Емілі достав. Ні, вони спеціально поставили, щоб ніхто не катався. Даже постіль є. Картини. Столик двадцять доларів. Ось такий столик, кстати, непоганий. Багато мебелі такої покоцаної всякої. Ось цей столик, наприклад, як новий. То тумбочку, якщо покрасить, буде, мабуть, нормально. Но вона з дерева, шістдесят. Даже вона лаком вроді не, по- не покрита. шістдесят. Комод такий. Картини всякі. Да, тут, кстати, картини теж бачила, купляють. Люди виносять тільки що. Коврик за шістдесят дев'ять. Ну, такий коврик можна і купити новий в магазині.
Жіноча обувь. Adidas. Не знаю, або по п'ять, по шість доларів. Тут навалом. Треба шукати, якщо комусь щось треба знайти інтересне, треба шукати. Досточки. Це щось дуже стареньке. Ще й шість доларів. А, випікати якийсь диск. Рибка. Світильники різні, тому що тут часто не буває в прихожій в потолку світа, то в них розпространені різні світильники, світильників багато. <laughs> Зеркало. Не знаю, тут ціна по, по скільки. Аж за шістнадцять. Ого, радіо. сімнадцять доларів. Цікаво, зараз хтось слухає радіо? А це на Хеллоуін набор. Ось такі кресла всякі різні. Радіо, колонки різні. Може, комусь щось потрібно, то знайде. Наушники. Емілі, знімай дось. Железні чашечки. Для пива ось така. сім доларів. Ні, два долари. Ось це стоїло сім десь.
З Індії. Кстати, мені треба подносик купити якийсь гарний. За три долари ось цей. Дуже багато рамок. Кому треба вибирати. Тут вигідно купляти, бо так в магазині рамки дорогі.